Уявіть собі океан п'ятсот двадцять мільйонів років тому, і в ньому найстрашніший хижак кембрію – це аномалокаріс, істота довжиною до двох метрів, найбільший хижак свого часу. Він плавав завдяки гнучким бічним крилам і мав величезні очі, складені з тисяч фасеток. Зір кращий, ніж у більшості сучасних комах. Головна зброя – дві так званих хапальних руки перед ротом. Вони підхоплювали здобич і подавали її до круглого рота, схожого на зубасте кільце. Довгий час учені не могли зрозуміти, як він харчувався. На трилобітах є сліди його укусів, але його щелепи навряд чи могли гризти тверді панцирі. Ймовірно, він полював на м'якотілих трилобітів під час линяння й інколи помилково хапав твердих. Цікаво, що його рот не схожий ні на одного сучасного членистоногого. Саме тому аномалокаріса довго вважали медузою чи ракоподібним. І лише в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках стало зрозуміло, що ротові придатки і пластини рота належать одній і тій же тварині. Перші скам'янілості знайшли в сланцях Берджес у Канаді, а потім в Китаї та Австралії. Так наука зібрала докупи одну з найдивніших тварин, що коли-небудь жили на землі. Аномалокаріс – справжній монстр Кембрію, який на мільйони років випередив свій час.